Всіх вітаю, друзі, доброго вечора. Ми говоримо зараз терміново про зміни, які відбуваються на півдні Польщі. Нагадаю, там відбуваються масові затоплення. В екстреному порядку в кризовий центр на півдні Польщі виїхав також і міністр внутрішніх справ Польщі Томаш Шимоняк. Ми зараз розберемо його заяву, вона дуже важлива. Він просить бути обачними, дивитись за ситуацією і в разі будь-яких змін, якщо ви проживаєте в воєводствах, про які ми зараз поговоримо, і одразу ж скажу, це одразу ж Нижньосілезьке, Сілезьке, Малопольське, Великопольське, Любуське та частково Лодзьке воєводство, то слідкувати за ситуацією і в разі якихось змін повідомляти одразу ж на гарячі лінії служби порятунку. Дивіться в загальному відео до кінця, ми зараз все розберемо. Діліться ним зі своїми друзями, ставте лайки, це також допомагає його просуванню. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, коротко про те, що взагалі відбувається. На південному заході Польщі через сильні безперервні опади склалась критична ситуація. Річки виходять з берегів, триває евакуація людей з багатьох населених пунктів та зупиняється рух транспорту. Також окремо скажу, що було також призупинено рух на польсько-чеських прикордонних пунктах, бо Чехія точно так само потерпає від цих повеней, як і частина Польщі. Найбільш складна ситуація спостерігається в Нижньосілезькому та Опольському воєводствах, а ключовими для безпеки жителів цих регіонів буде найближча доба. Про це сказав власне міністр внутрішніх справ і сказав також декілька речей, ми зараз також до них перейдемо. За даними влади Опольського воєводства, в суботу вранці, тобто сьогодні, критичний рівень перетнула вода відразу в кількох річках регіону. І за деякі, в деяких місцях критичний рівень води перевищено на, якби на висоту від ста двадцяти до ста сімдесяти сантиметрів, тобто майже на три метри. Оголошено добровільну евакуацію жителів населених пунктів Глухолази, Ярнолтувек, Покшивна, Лондек-Здруй, і також очікується евакуація ще з великої частини населених пунктів, які знаходяться неподалік річок. Глава ем ве ес Польщі Томаш Шимоняк, який зараз вже перебуває в кризовому штабі на півдні країни, заявив, що ключовою для безпеки півдня Польщі будуть найближ-, найближчі кількадесят годин, тобто до доби часу. Далі його пряма мова.
Опольське та Нижньосілезьке воєводства знаходяться на першій лінії загрози. Що стосується Сілезького, Малопольського, Великопольського, Любуського та частково Лодзького воєводств, то е, якби Ем Ве Ес е, дуже уважно стежить за ситуацією е, з опадами та рівнем річок, щоб ефективно діяти в цих випадках, заявляє Шимоняк. Він також підкреслив, що загроза полягає в тому, що дуже швидкі річки несуть з собою каміння, деревину, гілки якісь, і це все напряму впливає на рівень річок. І може, якби, це може спонукати річки виходити з берегів і затоплювати е, міста. Він закликав місцевих жителів негайно інформувати відповідні служби е, про загрози. І мені здається, що в деяких населених пунктах в Польщі сьогодні вночі спати точно ніхто не буде, бо ситуація змінюється настільки швидко, що ви можете засипати в, якби в себе вдома, і у вас не буде там, просто буде йти дощ, не буде жодної повені, а проснутись можна від того, що вода вже там умовно покриває ваше ліжко. Тому як це буде відбуватися, будемо дивитись. За словами глави Ем Ве Ес Польщі, ключовими з точки зору безпеки будуть найближчі кількадесят годин, і він зазначив, що ситуація є дуже динамічною і все дуже швидко змінюється. За даними Інституту метеорології, метеорології Польщі, в сорок першій гідрологічній станції по всій країні рівень води перетнув вже критичні позначки. І на, де, на деяких, на станції Ярнолтавик Опольського воєводства він перетнув позначку трагічного тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли в Польщі спостерігалась найбільша повінь за кілька десят років. Коротко, хто не знає, в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році відбувалась якби повені по всій Європі, і в той час було затоплено практично весь Вроцлав. Це відбулося приблизно там в середині липня дев'яносто сьомого року, і вода повністю відійшла з Вроцлава тільки шостого серпня. Ви собі уявіть, майже три тижні Вроцлав був затоплений. Настільки були сильні ці, настільки були сильні ці повені. На сьогоднішній день Вроцлав і мер Вроцлава запевняють, що ситуація є контрольованою і конкретно Вроцлаву нічого не загрожує, бо було за останні роки інвестовано величезні суми коштів в інфраструктуру для того, щоб водовідвідні канали і різні стоки, щоб вони працювали як треба і щоб місто могло справитись навіть з повенями рівня дев'яносто сьомого року. І е, найцікавіше, чому ж е, така проблема і що взагалі відбувається? Чому річки виходять е, з берегів і чому такого не було, наприклад, рік, два або три тому? Е, на мою особисту думку, це якби вже просто наслідки зміни клімату, але от, е, єдине, що констатують зараз експерти, Е, Польські синоптики прогнозують, що сильні опади будуть тривати найближчими днями. І за їх оцінками, впродовж чотирьох днів в деяких районах може випасти навіть піврічна кількість опадів. Я нагадаю, що Польща – це не є країна, яка страждає від засухи, яка страждає там від недостатку води. Але ви собі уявіть, якщо за чотири дні випаде піврічна, е, якби піврічна доля опадів, то можна собі тільки уявити е, розміри тієї катастрофи, які можуть бути. Коли річки і так там за, е, от за добу фактично дощів наповнились і вже повиходили з берегів, то що буде, якщо вони будуть наповнюватись в такому темпі ще чотири дні? Можна собі тільки е, уявити і можна тільки поспівчувати тим людям, які проживають в цих регіонах, е, де зараз, власне, відбувається е, оцей катаклізм. І е, також я спілкувався зі своїми знайомими, зі своїми друзями, які проживають в цих регіонах. Е, говориться про те, що місцеві жителі, це от мої, мені мої друзі вже розказують, що місцеві жителі е, ще за декілька днів до початку цих дощів їх попереджали. В Чехії взагалі збирали, е, скажімо так, цілий брифінг для того, щоб повідомити громадян Чехії про те, що насувається цей катаклізм. І мої знайомі, які проживають в Польщі, вони також останніми днями та тижнями запасались мішками з піском, робили якісь греблі навколо своїх домівок, для того, вистроювали, вистроювали такі собі стіни, для того, щоб навіть якщо вода буде заходити в той чи інший населений пункт, щоб це не, не змогло підтопити їх будинки. Тобто люди готувалися, але люди все одно не думали, що буде настільки серйозна ця ситуація. Є також, окрім цих річок, які є переповненими, є також озера, де збирається вода з цих річок, і буде найгірше, наприклад, як це відбувається біля населеного пункту Ниса, де є два великих озера, і якщо ці озера будуть переповнені, якщо вони, якби рівень їх води буде зависокий, то фактично цілі міста з населенням п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок тисяч населення будуть знаходитись частково або повністю під водою. І саме тому зараз всі, скажімо так, рятувальники, які знаходяться в південному регіоні Польщі, займаються своєю роботою, допомагають людям евакуюватись і роблять все для того, щоб ніхто не втратив життя у зв'язку з цими повенями. Щодо майна, то однозначно якась частина майна громадян точно буде втрачена. Якось так, друзі, це виглядає. Будемо слідкувати за обставинами. Як бачимо, той самий Шимоняк дуже серйозно Дуже серйозно відноситься до ситуації і, скоріш за все, всю ніч він також проведе в центр, в центрі е, вирішення криз на півдні Польщі. Тож будемо спостерігати за ситуацією. Дякую кожному з вас за перегляди, дякую за репости, лайки, коментарі. До нових зустрічей!